Співаймо Господові за чуда Його. Заспівайте для Господа пісню нову, від краю землі йому хвалу, нехай шумить море і все, що є в ньому, острови та їхні мешканці, хай голосно кличуть пустиня і міста її. Оселі, що в них проживає Кедар, хай виспівують мешканці скелі, хай кричать із вершини гірської. Нехай Господу честь віддадуть, і на островах його славу звіщають. Господь вийде, як лицар, розбудить завзяття своє, як вояк, підійме він окрик та буде кричати, переможе своїх ворогів. Я від віку мовчав, мовчазний був та стримувався, а тепер я кричатиму, мов породілля. Буду тяжко зітхати й хапати повітря. Спустошу я гори й підгірки, і всі їхні зілля посушу. І річки оберну в острови, і стави повисушую. І я попроваджу незрячих дорогою, якої не знають, стежками незнаними їх поведу. Оберну перед ними темноту на світло, а нерівне в рівнину. Оце речі, які я зроблю, і їх не покину. Відступлять назад, посоромляться соромом ті, хто надію складав на божка, хто бованим казав: ви наші боги. Амінь.